Доброго ранку! Сьогодні 8 травня 2025 року. Заняття в старшій групі з аплікацій. Тема заняття «Червоний мак – символ пам'яті». До Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас дуже цікаве, пізнавальне і творче заняття. Заняття з аплікацій. Ми сьогодні з вами будемо створювати аплікацію «Червоний мак», адже червоний мак – це символ пам'яті. Це аплікація, де створена до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Буде цікаво та пізнавально. Адже 8 травня – День пам'яті та примирення. Червоний мак – це символ пам'яті за загиблими у Другій світовій війні. Коли ми його одягнемо, то ми вшануємо пам'ять людських жертв по всій Європі. Червоні маки – це пам'ять не забута. Автор символу – це харківський дизайнер, який створив графічне зображення, і квітка мака обособлює пам'ять, символ пам'яті, символ вшанування пам'яті за загиблими. Адже Україна обрала європейський шлях розвитку, що передбачає прийняття і європейських моральних і культурних цінностей, у тому числі у вшануванні пам'яті про жертв воєн і конфліктів. Ось подивіться, які маки пам'яті вийдуть у мене в кінці заняття. Для роботи нам потрібно картон чорний, папір зелений, червоний, ножиці, олівець, клей, пензлик, клейонка, серветка та лінійка.
І ось приступаємо до роботи. Ви бачите, вже виготовлений один мак у мене. І я ще один мак покажу вам, як виготовити. Ось у мене є папір. Я його розрізаю навпіл, червоний колір, це саме колір маку, символ пам'яті. І що я з квадратів зараз буду робити? Дивіться уважно. Складаю навпіл, куточок до куточку. І ще раз, виходить у мене, подивіться, малий квадрат. Ось так притискаю. Пам'ятайте, що ножицями ми користуємося тільки коли поряд дорослі є. Згинаю, щоб вийшов трикутник. Ось так притискаю і аналогічно роблю з іншим квадратом. З квадрата в мене виходить так, прямокутник. Якщо я ще раз навпіл складу, що в мене виходить? Звісно, квадрат. А якщо я протилежний куточок до протилежного, так, в мене вийде трикутник, вірно. І ось мені потрібен чарівний олівець. Я ним малюю пелюстку маку. І коли я виріжу, то в мене це буде по пів пелюстки, але в мене вийде такий цілий гарний мак. А з двох частин у мене вийде повноцінний мак, тому що я їх склею. І ось тепер я вирізаю. Ще раз нагадую про правила користування ножицями. Не повертаємо лезо до себе, пальчики лівої руки не підставляємо під ножиці, дуже працюємо акуратно. І ось я вирізаю. По намальованому легко вам де вирізати. Я думаю, що батьки вам зможуть допомогти, якщо вам щось не зрозуміло. Ось подивіться, 4 такі пелюсточки і ще 4. Ось. І коли я їх ось так складу, то буде дуже гарний мак. Тепер дивіться, в мене є квадрат чорного кольору. Це для серединки маку. Якщо я зріжу куточки, що в мене вийде? Ну, звісно, круг. Ось я і зрізаю, у мене вийде круг.
І тепер я нарізаю не до середини, так, тільки края, так, щоб вийде в мене така бахрома гарна. Аналогічно я роблю з білим квадратом, також зрізаю точки, але в мене цей квадрат трошки менший, ніж чорний. Ой, навпаки, більший, вибачайте. Більший, чорний менший, білий більший. І ось я також нарізаю ось таку бахрому. Ось в мене є аркуш зеленого паперу, я його складаю. Ось, бачите як? Я буду відріжу, ось так, щоб гарненько вийшло, я лінійку скористувалася олівцем і по лінії відрізаю. Якщо в мене складений папір, то в мене вийде симетрична деталь. Це я буду виготовляти зелений листочок. Ось подивіться. І ще я відміряю ще один, щоб одночасно в мене вийде два листочки. Обидва будуть складені навпіл. Ось так я їх складаю, щоб за один раз у мене було два листочки, чотири половинки. І ось я на ньому малюю лист. Олівцем малюйте листок маку. Він такий різьблений, гарний листочок. Адже ви знаєте, що природа створює непередбачувані, дуже гарні візерунки. І ось, і тепер потрібно його вирізати. По лінії, де олівець, легко різати. Я беру ближче тарілочку, щоб елементи, які мені не потрібні, вони будуть зразу в тарілочці. Щоб був завжди порядок на столі, ви пам'ятаєте. І ось я по намальованому простим олівцем вирізаю.
Ось я вже завершую вирізати листочок. І гарний, і колір яскравий. І візерунок дуже гарний в листків маків. Ось ви бачите. І тепер я хочу, щоб в мене було три листочки. Я аналогічно малюю. Ще один листочок. Ось так. Я вирізала ще один листочок, дивіться, я його складаю. Дивіться, яка краса в мене вийшла. Я впевнена, що у вас також вийдуть такі гарні листочки. Ось подивіться. З половинок в мене вийшли цілі такі гарні листки маків. Так, залишилось нам все це разом об'єднати. Ось в мене є клейонка, на клейонці я буду наклеювати, користуватися клеєм. Тільки по центру я наношу клей, і щоб у мене ось так було заповнений весь мак. Дивіться, ось так. Дуже гарно пелюстки лягають. Наношу клей на білий папір. Білий, тобто я буду приклеювати білий спочатку, нанесла на мак ось так. Притискаю. І зараз чорний. Аналогічно наклею посередині. Сама квітка вже в мене майже готова. Так? Приклеюю зелені смужечки посередині хрестиком, тому що мак має ось таку саме форму. Вони дуже маленькі.
Перевертаю квітку маку і зараз я буду наклеювати листочки. Ось так. Бачите, три листочки. Ось така квітка в мене, дітки, вийшла. Ось ви бачите. І в мене ще одна квітка є, яку я завчасно виготовила. І зараз я наношу на зворотну сторону квітки клей, небагато по центру, та наклеюю на картон чорного кольору. І аналогічно наклеюю другу квітку. Ось подивіться, які гарні квіти пам'яті, символ пам'яті вийшли у мене. Ось ви бачите, які яскраві кольори. Не забуваємо, пам'ятаємо. Коли побачиш влітку в полі червону квітку, символ волі, згадай синів безстрашних України, що полягли на землях батьківщини. Вони себе не вберегли, але край рідний захистили. У полі маки зацвіли, там, де герої ці спочили. Твоє життя безхмарне нині. За це їм дякую, пам'ятай, герої захистили Україну. Колись і зараз твій боронять край. Адже, діти, коли ми пам'ятаємо, ми непереможні. Про що ми сьогодні з вами говорили? Ну, звісно, про червоний мак як символ пам'яті до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. А також я вам показала, як можна створити квітку пам'яті червоний мак. Завжди пам'ятаємо.
Наше заняття завершується. Я вам бажаю гарного творчого дня і чекаю на фото ваших робіт. Я впевнена, що у вас також вийдуть дуже гарні червоні маки. До побачення, мої любі друзі! До нової зустрічі!